тридцять першого липня дві тисячі двадцять третього року під час чергової сесії Чернігівської міської ради був затверджений регламент взаємодії міськради зі створеною ще у лютому дві тисячі двадцять третього міською військовою адміністрацією.
Тому ті напрацьовані зміни, вони максимально конструктивні, вони зможуть зняти ці питання, які теоретично можуть виникати або вже виникають. І е, цей проєкт, який вам внесений на розгляд, він абсолютно, я вважаю, піде нам на користь.
Приблизно п'ять місяців самоврядування Чернігова працювало неповноцінно, порушуючи правовий режим воєнного стану, фактично ігноруючи повноваження новоствореної військової адміністрації. Це стало приводом для конфліктів і судових позовів між представниками обох сторін, замість продуктивної роботи задля розвитку міста. Регламент взаємодії був напрацьований спеціально створеною робочою групою, до якої увійшли представники всіх фракцій міської ради.
Цей регламент передусім передбачає, що начальник військової адміністрації є членом погоджувальної ради, буде приймати участь в формуванні порядку денного засідання міської ради і після погодження рішень, проєктів рішень міської ради, буде затверджувати рішення, які стосуються повноважень відповідно до закону про правовий режим воєнного стану статті п'ятнадцятої.
За регламентом взаємодії начальник міської військової адміністрації набуває повноважень, що вміщені в сорока семи пунктах статті п'ятнадцять Закону України про правовий режим воєнного стану.
По-перше, це ну, саме головне – це внесення і затвердження змін в бюджет, тобто без ресурсів не можна реалізувати ніякі повноважень. Далі це управління закладами освіти, здравоохранення, управління об'єктами Ж К Х, це і прийняття рішень по земельним питанням, питання оборони, питання цивільного захисту. В умовах війни баланс сил повинен бути зміщений до оборони. І ми ж розуміємо, що військова адміністрація, всі повноваження тимчасово. Настане мирний час, це стане на своє колі, яке до цього працювало.
За словами начальника міської військової адміністрації Дмитра Брижинського, основний акцент у його діяльності спрямований на поліпшення безпекових умов у місті, а також на розвиток політики героїв.
Перше питання – це буде покращення цивільного захисту, виділення коштів на утримання сховищ – це один з головних напрямків. Другий напрямок, звісно, це підготовка нашого населення до супротиву. Я хочу сказати, що те, що нема зараз на околицях міста Чернігова противника, це не вказує на те, що він може завтра не з'явитись. Третє питання – це, звісно, політика героїв, про те, що вказує наш президент, тому що, відверто кажучи, що Найкраща частина нашого суспільства зараз знаходиться на фронті. Те, що я бачу зараз в місті Чернігів, ну, для мене, ну, мене і не тільки мене, воно не задовольняє, як люди відносяться взагалі до війни, як відносяться до військових.
Чи стане регламент взаємодії між Чернігівською міською радою та міською військовою адміністрацією поштовхом до перемир'я та до злагодженої роботи, наразі сказати складно. Утім, саме цього від керівників міста очікують чернігівці.